Привіт усім! Сьогодні хочу поговорити про новинку 2023 року від Xanitalia віск Лаванда. Віск напівсинтетичний, в своєму складі має дипропіленгліколь дибензоат, також має диоксид титану, тому можна його використовувати як на забрите волосся, так і на пушкове. Використовуємо для будь-якого типу шкіри, оскільки диоксид титану захищає від травматизації, має кремову текстуру, легкий лавандовий аромат, і зараз покажу вам його в роботі. Ще декілька цікавих фактів про цю упаковку. На відміну від середньостатистичної банки, тут 700 мл. Також ця банка є біорозкладна. Також цю банку можна розігріти в мікрохвильовці, що дуже пришвидшує нагрів і готовність до роботи. Завдяки великої кількості диоксиду титану шкіра не має подразнення, як ви бачите, чудово себе почуває. Це у нас таке до, і подивіться, яке гарне після.